Вітаю, друзі! Сьогоднішнє слово дня – манівці. І це не нова марка кросівок, а справжня перлина української мови. Найпоширеніше значення слова манівці – обхідні стежки. Тобто, коли ми йдемо не найкоротшим шляхом, навпростець, а в обхід. Це як, наприклад, їхати з Києва в Одесу через Харків. Буває і таке, що після гарної вечірки у шинку куми ще довго мандрують по селу, шукаючи дорогу додому. Тобто ходять манівцями. Значення друге. Збитися з курсу, щось робити неправильно. Це коли приносить жінка додому повну торбу, а потім сама на себе дивується. Нічого собі, збігала, називається, за хлібцем, якого, до речі, взяти забула. Значення третє. Говорити не прямо, натяками. Хотів позичити грошей, почав говорити манівцями, а закінчив просто. Дай п'ятсотку до зарплати. Значення четверте. Зводити когось на манівці, тобто збивати з правильного шляху. Це як прямуєш на стадіон потренуватися, а опиняєшся у пивнушці з друзями, які звели тебе на манівці. Отже, манівці бувають різні. Це і стежки до шаурми, і тік-ток замість англійської, і натяки замість прямих слів. Головне, щоб життя у глухий кут вас не завело. А як часто ви блукаєте манівцями? Поділіться в коментарях. Про те, чи сподобався випуск, сповістить ваше серденько. І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!